У цьому відео я розповім про панель «Улюблене» в Archicad. За допомогою цієї панелі ви можете формувати та структуризувати свою бібліотеку із збережених об'єктів та інструментів. Розпочавши один раз формувати таку бібліотеку, ви зможете пришвидшити свою роботу в наступних проєктах. У нашій студії вже є така сформована бібліотека, і ми нею користуємось при створенні всіх наших проєктів. Для того, щоб почати формувати таку бібліотеку, давайте відкриємо панель «Улюблене». Для цього переходимо на вкладку «Вікно», «Панелі», «Панель Улюблене». Зараз ви на екрані бачите нашу сформовану структуру бібліотеки, у вас буде відображатися стандартно. Для того, щоб розпочати формувати свою бібліотеку, я покажу на прикладі дверей. Відкрию папку, куди ми зберігаємо двері. Ось у мене вже є збережені одні двері. Далі ми переходимо до плану, де вже є в нас розташовані двері, вони вже налаштовані і мають всі параметри, які нам потрібно. Для цього, щоб зберегти, виділяємо об'єкт, переходимо до панелі «Улюблене» і натискаємо «Створити нове улюблене» і задаємо назву. Після того, як ми зберегли об'єкт в улюблене, ми його можемо використовувати в, в нашій моделі. Для того ми два рази натискаємо на збережений об'єкт і розташовуємо в нашій моделі. Також, якщо нам потрібно зберегти схожий об'єкт, але з іншими налаштуваннями, ми можемо зробити в бібліотеці дублікат збереженого об'єкту. Для цього ми натискаємо правою кнопкою миші і робимо дублікат. Далі обов'язково ми змінюємо назву, і нехай це будуть у нас двері меншої ширини, але всі інші параметри залишимо такі ж самі. Після того, як ми перейменували, переходимо до коригування самого об'єкту. Для цього натискаємо правою кнопкою миші і обираємо позицію Edit, тобто коригування. Переходимо в стандартне налаштування дверей і змінюємо наш параметр, тобто ширину. Натискаємо ОК, і ми створили ще один об'єкт двері, але вже меншої ширини. І також ми можемо вже використовувати її за таким принципом в нашій моделі. Ось за таким принципом ви можете наповнювати свою структуру бібліотеки, а також цю структуру ви можете побачити в параметрах кожного інструменту. Тобто, якщо ми відкриємо інструмент двері, перейдемо до параметрів, то в лівій частині ми можемо відображати збережені елементи у панелі «Улюблене». Тобто ось ми бачимо зараз папку двері, куди ми зберігали, і всі елементи, які збережені в панелі «Улюблене». Також ви тут можете створювати нові об'єкти і також їх коригувати, їхні параметри.
Також, коли ви зберігаєте об'єкт в панель "Улюблене", зберігається разом з об'єктом всі її характеристики, тобто габарити, покриття, шар, будівельні матеріали і так далі. Також, якщо ви виберете будь-який інструмент, то біля іконки є ось така стрілочка, коли ви на неї натискаєте, то з'являється список всіх елементів, які збережені в улюбленому. І також ви тут можете його обрати, будь-який елемент збережений, і використовувати його в моделі. Після того, як ви наповнили свою бібліотеку об'єктами та інструментами, ви можете їх експортувати і використовувати вже налаштовані об'єкти в новому проєкті. Отже, один раз розпочавши формувати таку бібліотеку, ви значно пришвидшите свою роботу в новому проєкті, коли будете використовувати вже налаштовані об'єкти та інструменти. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, а також не забувайте коментувати. До нових зустрічей у новому відео.